Запросимо до нашого етеру чергового гостя. Це політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго здоров'я, спасибі, що доєдналися до живого етеру.
Доброго дня.
Ми от з Софією Фединою, народною депутаткою України, у студії говоримо, зокрема, і про ратифікацію Римського статуту. Ваша позиція у цьому контексті яка?
Я повністю підтримую позицію пані Федини. Я великий ризик, що саме перших українських солдат почнуть чіпати. Там навіть не питання буде в вбивстві, так? Ну там, наприклад, в полон здається людина, ти вписок йому дав, він потім пише заяву про те, що, про те, що порушення. Росіяни вкинуть величезний ресурс так, і в адвокатів, і з інших країн, і так далі, почнуть тягати наших солдатів. Тому я вважаю, що і, і саме тому, до речі, Сполучені Штати Америки та Ізраїль не є частиною Римського статуту, тому що вони знають ризики, які, ну, якраз країни, які активно воюють, так, активно застосовують військову силу, я знають, які ризики тягнуть за собою такі статути. Тому я прихильник того, що при перших же випадках, коли почнуть використовувати Римський статут проти України, або призупиняти його дію на території України, пояснювати нашим європейським партнерам, що або виключити цей вимогу щодо там вступу в Є С, це я вважаю, це перемовний процес, або величезний перехідний період, ну, наприклад, так на років так п'ятдесят, так? Тому що якщо буде йтися про безпеку нашої армії та безпеку нашої держави, то я обираю безпеку. А міжнародні зобов'язання – це річ дуже гнучка, їх можна призупиняти за певних обставин. Наприклад, країни Балтії зараз думають виходити з конвенції щодо заборони протипіхотних мін. Ну, тому що, розумієте, у них зараз там на кордоні будуть стояти російські війська, і що тут робити. Тому ми не повинні сподіватися, що воно так буде працювати. Працювати воно може в зворотній бік. І сто відсотків, я навіть, ну, думаю, що дев'яносто відсотків перші якраз справи підуть проти нас. Чому? Тому що е, є, ну, як, ну, ми в законному полі, так, а росіяни, наприклад, не в законному полі. Видавати своїх злочинців вони не будуть збиратися, ніколи в житті вони не зроблять. Середню ланку вони не будуть робити так. І тому, в тому числі правосуддя, в тому числі правосуддя повинна буде здійснювати Україна, ну, методами Моссаду, вибачте, будь ласка, по-іншому це працювати не буде, тому що гвалтівники, навідники, навідники ракет, програмісти ракет, так, пілоти, які бомбардували цивільні міста, коли вони знали, що вони це роблять, вони повинні отримувати безпосереднє покарання. Ну, як от СБУшники організували звіряче самогубство пана Ківи в Підмосков'ї.
І чи це буде відповідати якимось європейським нормам? Так, не буде відповідати. Але це питання нашої безпеки. Як це, до речі, діє Ізраїль? Знаєте, коли Ізраїлю теж почали пред'являти якісь претензії, коли в п'ятдесятих роках викрали Ейхмана, так, і у себе повісили в Ізраїлі. Їм запитали, це несправедливо. Ну, євреї запитали, а Холокост був справедливим, так? А коли ви не, не давали можливість євреям переїхати в Палестину, коли не давали можливості втекти хоча б до Сполучених Штатів Америки і так далі. Тому ми повинні зважати на такі ризики і не боятися сказати ні. В першу чергу безпека, в першу чергу безпека наших солдат тут повинна стояти на першому місці. А щодо а все інше, воно, в принципі, перемовний процес. Я думаю, що в Є С багато країн зрозуміє позицію нашої держави з цих питань і дослухаються до цього.
Тарасе, про застереження подякували, зрозуміло. А от якщо фіналізувати цю підтему, то про потенціальні бенефіти для України станом на зараз.
Ну, чесно кажучи, я особливо не бачу. Mm. Я вам сказав, росіяни просто видавати нікого не будуть.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Ну, тупо, ну, ну як ви, як ви уявляєте, не будуть видавати.
Ні, тут я теж слабо собі уявляю, насправді.
Е, можливо, так, mm. навіть вищих посадовців, навіть вищих посадовців, а середню ланку ніколи. Ну, дивіться, знову-таки беремо аналогію з фашистською Німеччиною, так? Чому в фашистській Німеччині міг статися Нюрнберзький процес? Ну, тому що країну просто стерли з лиця землі, і вона була окупована. І союзники провели там Нюрнберзький процес. І загальна кількість людей, які пройшла через Нюрнберзький процес, аж приблизно тридцять людей, якщо не помиляюся. Ну, тридцять-п'ятдесят, так? Деяких, до речі, помилували, деяких просто, ну, когось стратили і так далі. А вся інша маса, вона фактично, ну, не понесла покарання. І ми повинні це розуміти. Це тому, що Німеччина була окупована. А Росія не буде окупована, вибачте, будь ласка. І будь-яка влада не буде видавати своїх солдат е- і так далі. Я вам, до речі, приклад хочу провести. Ну, наприклад, ем ейч сімнадцять.
Будь ласка.
ем ейч сімнадцять, там же є вирок, є вирок, визнаний винним, в тому числі Гіркін. І перше риторичне українське запитання, і що? А росіяни його не видають, і все, на цьому все закінчиться. Тому що вироки можуть бути різними, але питання в тому, чи будуть ці вироки е- здійснені, здійснені. Ну, скоріш за все, ні.
Спасибі вам за думку і спасибі за те, що от спонукаєте нашу поглядацьку аудиторію самотужки робити висновки. Це дуже важливо. Пане Тарасе, у нас дві хвилинки залишається. Я не можу вас не спитати, знаєте про що? Про потенціал візиту індійського лідера Нарендри Моді до Києва. Він у Польщі спочатку буде, буде у Києві. Що от ви особисто вважаєте за запропонованих нам наявних обставин Найуспішнішим для України в контексті цього візиту? Що, з чим ми можемо вийти таким, що сказати, це було круто?
Ну, дивіться, якщо будуть прийняті якісь рішення, то ми одразу ж наслідки не побачимо. Це, до речі, якщо не помиляюся, взагалі вперше в історії двостороннього, да, взагалі візит прем'єра Індії до України.
Вперше, так. Правда.
Я думаю, що це пов'язано в тому числі з тим, що росіяни здійснили терористичний акт під час візиту Моді а, в Москву. Я думаю, що індуси були незадоволені. Вони ж в Охматдит тоді якраз влучили.
Так. Той самий день був.
Вони перервали візит, зверніть увагу. Я думаю, що це такий і о, візит вибачення, і двосторонніх відносин, тому що там вже цікава історія. Українці ж хакнули російські документи військові, а там була вся історія пов'язана якраз з, з військовим співробітництвом з Індією. Воно ж перекладено в інтернеті. Хто де готує, що купується, імена офіцерів індуських. Оце в Інформал Напалмі, я, по-моєму, читав в цьому в, в телеграм-каналі. Тобто, я думаю, що індуси теж розуміють силу України і е, повинні там бути з нами. Ну і нам це дуже двосторонні вигідні економічні відносини. Наприклад, в оборонці. Так, тому що українці можуть замінити, українське В П К може замінити росіян у багатьох дійсності сегментах, які зараз просідають у росіян. Далі, величезний ринок збуту не тільки аграрної продукції, а й в тому числі машинобудування. Вони цікавились, я знаю, Антоновим, вони цікавилися ракетами і багато чому цікаво. Тобто Україні є що запропонувати, і з індусами треба дружити, ну, принаймні на рівні співробітництва економічного. Ну і це один з полюсів, з полюсів світу. Тільки питання, знаєте, в тому, щоб ми менше займалися таким чистоплюйством, коли ми починаємо хейтити деякі країни за стосунки або з Росією, або з іншим. А то у нас, знаєте, тут на Азербайджан почали якісь наїзди робити, я вважаю, взагалі неадекватними. Ну от є, є, їде Моді, так? Він теж зустрічався з Путіним, членом БРІКС. Так що ми повинні тепер з ними робити? Ми повинні нарешті припинити мислити в категоріях зрада-перемога. Ми повинні мислити, тому що в сімнадцятому-вісімнадцятому році минулого століття це закінчилось дуже погано. Коли тут всі зрадою перемогою займалися, більшовики наймали собі царських генералів, які вони не, яких вони ненавидили, будували союзи, в тому числі з Нестором Махно, тому що у них було завдання завоювати Україну, вони це здійснили. Тому ми повинні абсолютно прагматично ставити до світу. Світ не чорно-білий, а він сірий. Всі мають свої інтереси, любить, любить тільки себе, друже за гроші або через необхідність. І якщо є ресурси України допомогти нам, де ми можемо отримати, ми повинні отримувати і не запитувати, звідки вони їх взяли.
Тарасе, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути на прямому. До нових зустрічей. Спокійно, максимально дня вам бажаємо. Taras Zahorodniy, політолог, міжнародник, був при живому етері на прямому.
Дякую.